Доброго дня! На цьому відео хочу показати наш новий застосунок. Це інтеграція еквайрингу Monobank та Бітрікс двадцять чотири. За допомогою цього застосунку ви можете в угоді формувати посилання на оплату. Тобто це може бути коротке посилання. Також ви можете зробити автоматизацію, наприклад, що якщо угода переходить в якийсь статус, то і вона, наприклад, не оплачена, ви можете посилати клієнту посилання за допомогою ес ем ес, що він оплачував. Коли він оплатить, то буде відпрацьований тригер, який е, змінить е, стадію угоди. Да? Тобто, що досить зручно. Як це все робиться конкретно з роботами і тригерами, у нас є окреме відео, це буде лінка е, з посиланням нижче в описі під даним відео. Але давайте зараз просто подивимося, як він базово працює. Ми заходимо «Спробуй безкоштовно». До речі, він тридцятиденний пробний період є. Ви спочатку налаштовуєте, пробуєте, користуєтесь, а далі собі підключаєте, якщо вам все підходить. Так, ми вставляємо посилання. Встановлення відразу через наш сайт. Ось так виглядає процес активації ліцензії. І Start your free trial. Так, я введу тут тестовий email, тому що це тестовий портал. А якщо з вас реальний портал, вводьте е, свій дійсний email, тому що туди прийде е, ліцензійний ключ, який, можливо, згодом потрібен буде ще в випадку, коли ви перевстановите або обновите даний додаток. Тому вводьте реальний. <clears throat> Так, ми активовуємо. Так, все активувалось, але ми бачимо, що мерчантів поки що немає, можна його додати. Також зверніть увагу, тут працює самодіагностика. Тобто, якщо якась помилка при створенні робота або помилка при е, добавленні поля в сі ар ем, зараз ви побачите, про яке поле йде мова, то тут буде писати червоним і помилка. Наприклад, деколи буває доступу не вистачає або щось таке. Ми нажали «Добавити мерчант». Давайте Monobank напишемо тест. Тут ви можете, до речі, додати скільки завгодно мерчантів. Що це значить? Тобто, якщо у вас є декілька ФОПів, ви собі підписуєте свої ФОПи, щоб було досить зручно ними керувати. Зараз побачите де. Так, далі ми заходимо в веб-кабінет ФОПа. Еквайринг у вас має бути підключено. Натискаємо управління еквайрингом і створити токен. Скопіюємо його і ставимо тут. Також є ю ар ел повернення. Ну, давайте, це коли при оплаті ви можете клієнта направити і, наприклад, там якесь повідомлення, що ми там отримали від вас плату чи щось таке. Так, є.
Переходимо, дивимось, все чітко працює. Давайте перевіримо, як це працює в ділі. Я вже створив угоду. Переходимо в неї. Це угода без товару, без нічого, просто на сто гривень. Для початку давайте додамо оплату нашу. Monobank. Так, є. Перший раз буде писати помилку, ну це тому, що угода не, угода, номер угоди не підтягнувся, просто перезавантажуємо. Все. Ви бачите, що ви можете вибирати мерчант, якщо у вас декілька, і вказувати суму угоди. Давайте вкажемо одну гривню. Що важливо знати, суму угоди ви можете міняти, а ось валюту не можна. Валюта йде прив'язка до е, угоди, тобто якщо хочете змінити в доларах, вам потрібно змінити угоду також на долари. Далі копіюємо нашу е, лінку, яку ми надсилаємо клієнту. І все, бачимо, як, як працює. Давайте я попробую так оплатити через Monobank. Так. Сканую. Все, сплачено. Переходимо назад в угоду. Бачимо, що одна гривня в нас отримана. І змінилось е, загальний, ну, скільки треба доплатити, щоб закрити угоду. Тобто ось це так працює. Е, Дякую за увагу.